Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 10 класу алгебра і тема екстремуми функції. Перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на канал Топ Школа, натисніть на дзвіночок, ну і поставте обов'язково вподобайку. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, друга практична і третя тестова. Отож, не гаємо часу, розпочинаємо. І так, ми з вами займаємося дослідженням функції. Ми говоримо про похідну, яка допомагає нам досліджувати функцію. Сьогодні ми поглибимо ці знання. Так от, і почнемо з того, що сформулюємо. Околом точки х0 називають довільний проміжок, що містить цю точку. Поясню детальніше, про що йде мова. От у мене є точка 4. Координати в неї 4, по х. От. Так от, околом точки такої можуть бути довільні проміжки, які містять цю точку. Це може бути проміжок від 3,9 до 4,1, з круглими дужечками, не включаючи. Да? Може бути від 2,6 до 5, включаючи. Може бути одна дужечка кругленька, інша квадратна. Тобто в будь-яких комбінаціях головне, щоб дана точка знаходилася у цьому проміжку. І оцей проміжок називають околом. Тобто мова йде не тільки про саму точку, а й про те, що біля неї знаходиться. Навіщо це потрібно? От я малюю графік довільної функції. Схоже на синусоїду, да? Так от, точку х0 називають точкою максимуму функції y дорівнює f від x, якщо для всіх іксів з деякого околу точки x0 справджується нерівність f від x0 більше f від x. Тобто, якщо я подивлюся на графік даний, то я бачу, що, наприклад, у точці x1 це буде максимальне значення функції, це буде його пік, максимум. Якщо я подивлюся на точку x2, то це буде найменше значення. Точка мінімуму, саме при значенні x2, функція матиме найменше значення, принаймні для даного проміжку, на якому визначено цю функцію. Отже, У нас може бути точка максимуму, а може й бути точка мінімуму. Точку x0 називають точкою мінімуму функції y дорівнює f від x, якщо для всіх x з деякого околу точки x0 справджується нерівність f від x0 менше f від x. З цим розібралися. Точки максимуму та мінімуму ще називають точками екстремуму. Екстремум. Туди входить мінімум і максимум. Я вам хочу сказати, що деякі функції можуть мати декілька точок екстремуму. Може бути декілька мінімумів, декілька максимумів. Вони на кожному з проміжків це буде свій максимум чи свій мінімум. А може бути, що тільки максимум, або тільки мінімум, або взагалі точок екстремуму функція не матиме. Це важливо. І значення функцій в цих точках називають екстремумами функції. Тобто є значення x1, да, це точка максимуму, і є значення функції у цій точці. У мене є x2, це точка мінімуму, і є значення функції у цій точці. Запитання? Якщо є, пишіть в коментарях. Якщо не зрозуміло, відмотайте урок на початок і прослухайте ще раз. Це ж відеоурок, я можу тут вам пояснювати 100-500 <laughs> тисяч разів. Так, поїхали далі. Є необхідна умова екстремуму. Якщо точка x0 є точкою екстремуму функції f від x, і в цій точці існує похідна, то вона дорівнює нулю. Тобто, якщо у вас є завдання перевірити, чи дана функція має екстремуми, ви для початку знаходите похідну цієї функції і дивитеся, чи дорівнює вона нулю. Якщо похідна у цій точці дорівнюватиме нулю, то ця точка є точкою екстремуму. Якщо не дорівнює нулю, значить, ну, екстремумів немає. Тобто це необхідна умова. Але цієї умови недостатньо для того, щоб сказати, це точка максимуму чи це точка мінімуму. А може це взагалі третій варіант, бо і таке можливе. Тому є достатня умова екстремуму. Ви дослідили необхідну умову, дізналися, що є похідна, вона дорівнює нулю, то ви дізналися, що є екстремум. І тепер ви досліджуєте, це мінімум чи максимум. Достатня умова екстремуму. Якщо функція f від x неперервна в точці, в якійсь точці, і якщо ця похідна більше нуля, на проміжку від а до x1, та менша на проміжку від x1 до b, то x1 є точкою максимуму функції f від x.
Пояснюю на малюнку. Ось у мене є вісь y, ось є вісь іксів, ось у мене зелененька така функція. І у мене є за необхідною умовою раз точка f від штрих дорівнює 0 і два точки f від штрих дорівнює 0. F' дорівнює 0. Бачите? Дві точки. Я не знаю, де мінімум, де максимум. Без графіка я цього в житті не дізнаюся, якщо не виконую достатню умову екстремуму. Звісно, якщо є графік, то взагалі і похідну не потрібно шукати. Подивилися на вище значення, подивилися на менше значення. А якщо графіка немає, то, будь ласка, користуємося похідною. Так от, в мене сказано, якщо на початку, от як рухається в додатньому напрямку вісь іксів, якщо в мене похідна була додатня, більше нуля, а у цій точці вона стає від'ємною, тобто менше нуля, то що бачу? Було більше, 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 тут менше, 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 менше. Тобто у цій точці функція досягла свого максимуму. Зрозуміло? І тепер можемо сформулювати мінімум. Дивіться. Було менше нуля, було, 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 стало рівним нулю і пішло на зростання. Тобто, якщо похідна менше нуля від проміжку від c до x2, та f від штрих від x більше нуля на проміжку від x2 до d, то x2 є точкою мінімуму функції. Тобто це мінімальне значення. Падало, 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 сягнуло дна і почало зростати. Це все, що необхідно знати про дослідження функції на максимум і мінімуми з точки зору дослідження. Я ще що хочу додати. Дивіться, можливі випадки, коли ви будуєте ось знайома, да, вам ситуація, проміжки додатня функція, від'ємна, від'ємна, додатня. Не функція, а похідна функція. Якщо похідна додатня, то ми знаємо, що функція зростає. Якщо похідна від'ємна, то функція спадає, спадає, зростає. А тепер дивіться уважно. Якщо у мене похідна змінює знак з плюса на мінус, то ця точка є точкою максимуму, бо функція зростала, сягнула свого піку і почала спадати. З цим розібралися. Якщо у мене може бути, що є два проміжки і знаки йдуть підряд. Мінус, мінус, плюс, плюс. Ну, тобто, начебто це і екстремум, да? Але не мінімум і не максимум. Ми далі скажемо, що це за точки, як вони називаються. От. Це не максимум. Просто там щось з функції відбувається, але не максимальне значення, не мінімальне. Тобто вона не є точкою екстремуму. Два однакові знаки поспіль. І якщо у мене похідна змінює знак з від'ємного на додатній, то це буде точка мінімуму.
Тобто, коли ви досліджуєте функцію, а ви знайшли екстремуми, прирівняли до нуля, знайшли значення функції, похідної функції додатнє, від'ємне, і потім дивитеся, як вона себе веде, зростає, спадає, і з'ясовуєте, де у нас знаки змінюються. Можна за графіком, можна за похідною, можна от за проміжками, теж бувають завдання, як визначати. З теорією розібралися. Якщо я не помиляюся, переходимо до практичного використання. На малюнку зображено графік функції y дорівнює f від x, яка визначена на проміжку від мінус 4 до 5. Знайдемо точки екстремуму та екстремуми цієї функції. Ось у мене такий графік від мінус 4 до 5. Все, що було до, мене не цікавить, все, що було після, теж не цікавить. Важливо те, що є в даний момент. Так от. Перше бачимо ось максимальне значення функції. Да? Це екстремум цієї функції. Коли х дорівнює мінус 1. Неважко з'ясувати, що ось у нас початок координат, да, де перетинаються вісі. Це початок координат, праворуч додатня вісь абсцис, вгору додатня вісь ординат, ліворуч від'ємна вісь абсцис, вниз від'ємна вісь ординат. Так от, мінус 1, то y значення його сягає 3. Це максимум. Ще дивлюся. Х дорівнює 2, ось 2, y дорівнює мінус 1. Звертаю вашу увагу. Можна було б сказати, що найменше значення функції це мінус 3. Да? Коли х дорівнює мінус 4, y дорівнює мінус 3. Але там не відбувається ніяких подій. Нас не просять знайти найбільше чи найменше. Нам треба знайти точки екстремуму, там, де функція змінює свій напрямок. От вона зростала, потім почала спадати. Ось вона спадала, почала зростати. Бачите? А тут вона просто почала свій шлях. Зрозуміло? Чудово. Поїхали далі. І функція y дорівнює f від x перервна в точці x0 дорівнює 4. Чи є дана точка точкою екстремуму? Якою саме? Якщо f' від x більше 0 на проміжку від 0 до 4 та f' від x менше 0 на проміжку від 4 до 7. Значить, у нас є проміжок задано. Спочатку функція зростала, потім спадала. Значить, мова йде про точку максимуму. Зростала, досягла піку, пішла на спад. Якщо f' від x більше 0 на проміжку, вже інший проміжок від мінус 3 до 4, і менше 0 на проміжку від 4 до 5. Але вибачте мене, мене не цікавить сам проміжок. Мене цікавить поведінка похідної. Вона збільшувалась, збільшувалась, потім зменшувалась, зменшувалась. Значить, що це була точка максимуму?
Якщо f' від x менше 0 на проміжку від 1 до 4, та f' від x більше 0 на проміжку від 4 до 6. Спочатку спадала, потім почала зростати. Звісно ж, мова йде про точку мінімуму. Далі. Вправа третя. Знайдемо точки екстремуму для функції y дорівнює 3х плюс 5. Звісно ж, слід шукати область визначення до самого початку. В даній функції область визначення будь-яке раціональне число, додатнє, від'ємне, ціле, дробове. Можна х будь-який підставляти і обчислювати y. 3 можна помножити на додатнє число, на від'ємне, на дріб і додати п'ятірку, і вийде результат. Тому тут область визначення раціональні числа. З цим розібралися. Далі я шукаю похідну від 3х плюс 5. Як знайти похідну суму? Вона дорівнює сумі похідних. Ай-яй-яй, правила пам'ятаємо з попередніх уроків. Ні, нічого ж складного. Похідна 3х дорівнює 3, похідна п'ятірки дорівнює 0. 3 додати 0, 3. Вибачте, 3 ніколи не дорівнює 0. Дана функція не має точок екстремуму. Вона не має ані найменшого значення, ані найбільшого. Це властиво взагалі всім лінійним функціям. Немає точок екстремуму. Візьмемо іншу функцію, квадратичну, х в квадраті з'являється. 3х в квадраті плюс 12х мінус 4. Теж обмежень. Обмежень щодо х не існує. Я до квадрату можу підносити будь-яке число. І множити на 12 можу, і додавати, і віднімати. Область визначення от, вказана. Шукаю похідну. Похідна буде дорівнювати 6х плюс 12. Тепер я це значення прирівняю до нуля. Да? Прирівняю до нуля, значить, можу винести шістку, можу написати 6х дорівнює мінус 12, х дорівнює мінус 2. Хоч так, хоч інакше. Значить, є одна точка вже є, один екстремум точно є. Це коли х дорівнює мінус 2. Так. Дивимося, що ж це за точка. Я малюю вісь іксів, ставлю цю точечку мінус 2, беру проміжок, f' буде вгорі, а тут поведінка самої функції. Значить, на проміжку до мінус 2, як буде вести себе похідна? Ну, візьмемо, підставимо 6х плюс 12 значення, яке менше мінус 2, мінус 3, мінус 4, і я буду бачити, що воно буде від'ємним. 6 на мінус 3 мінус 18, 18 плюс 12 мінус 6. Тобто функція спадає. Беремо проміжок більше мінус 2.
Візьмемо число 0. 6 на 0 – 0. Плюс 12 – 12, додатнє число. Функція зростає. Отже, я бачу, що в точці мінус 2 функція починає зростати. От падала, падала, потім зростає. Тобто х дорівнює мінус 2 – це точка мінімуму. Вуаля, розібралися, чудово. Четверта вправа. Ой, а що це одразу відповідь? Так. Халай-махалай, все забули, що ж було написано. Чистенький листочок. Знайдемо точки екстремуму та екстремуми функції. Поясню, як це зробити. У мене є функція от така кубічна, да, 2х у кубі мінус 12х в квадраті мінус 30х плюс 6. Ну, підвищимо рівень складності. Значить, що? Знаходимо похідну. Як додаваю похідну, то суми, різниці, тут все вкупі. Буде 6х в квадраті мінус 24х мінус 30. Прирівнюю тепер це все до нуля. Ура! Маю квадратне рівняння. Да? Його можна скоротити на 6. Кожен з частин, щоб було простіше. Шукаємо дискримінант, навіть формулу вам нагадаю. Знайшли дискримінант, знайшли x1, знайшли x2. Формулу про x вже не напишу, бо на слайді місця не вистачить. Там мінус b плюс корінь з d поділено на 2. Це перший раз, а потім мінус корінь з d – це другий раз. Я сподіваюся, в 10 класі ви це вже пам'ятаєте, знаєте, як Отче наш навіть краще. Так от, що я роблю? Малюю координатну пряму, вісь іксів, да? Викладаю точки мінус 1, 5, бо мінус 1 тут, 5 ближче до ікса пишеться. Вгорі f', внизу f. Тут поведінка похідної, тут поведінка функції. Беру проміжок до мінус 1. Без проблем. Візьміть мінус 2, мінус 3, підкладіть сюди, підставте, обчисліть, і ви побачите, що тут буде додатнє значення. Наприклад, мінус 2 в квадраті, на мінус 4. Обчислили, бачите, що додатнє. Отже, функція тут зростає. Беремо проміжок від мінус 1 до 5. Беремо будь-яке число 0, 1, 2, 3, 4. Не більше. Підставляємо знову. Бачимо, що тут похідна від'ємна. Значить, функція спадає. І нарешті третій проміжок від 5 до плюс нескінченності, хоч можна 6, 7, 8 брати будь-які числа, які зручно обчислити. Підставляємо, обчислюємо, буде плюс. Тобто тут функція знову ж таки зростає. Тепер аналізуємо. Значить, у нас до точки мінус 1 функція зростала, потім почала спадати. Отже, це у нас точка максимуму. І щоб знайти максимальне значення цієї функції, де воно? Ось, я замість y, ой, Буду шукати y від мінус 1, коли х дорівнює мінус 1. Підставляю у значення функції, звертаю вашу увагу, вже не в похідну функцію, тут важливо не заплутатись, обчислюю і бачу, що максимальне значення y, тобто функції, дорівнює 22. Дивлюся тут, що в мене було до 5 і після 5 падала, почала зростати, тобто це точка мінімуму. Я можу знайти мінімальне значення функції y від 5. 2 помножити на 5 у кубі, все підставив, обчислив і вийшло мінус 194. В принципі, логічно, максимальне значення 22, мінімальне мінус 194. Якби я шукав, що максимальне вийшло в мене тут мінус 22, а тут 194, то, вибачте, це було б вже помилкою, бо максимальне значення <laughs> повинно бути більшим за мінімальне, правильно? 22 більше за мінус 194, а мінус 22 не більше за 194. Тому це вам такий маленький лайфхак, як можна себе перевіряти, коли розв'язуєте, порівнюєте значення, аналізуєте, що ви отримуєте. Зрозуміло? Чудово. З цим розібралися. Домашнє завдання. Напишіть в коментарях екстремуми функції, що зображені на графіку. Хто правильну відповідь, від мене вподобаєчка. Взагалі пишіть коментарі, я їх усі читаю, цікаві коментую. 3 з них потрапляють в кінець у рамочку. Угу, додивляйтесь відео до кінця. <laughs> Там саме цікаве. Ну що ж, музична пауза, після якої нас чекатимуть тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славного міста Миколаїв, місто, в якому будують кораблі. Та, якщо я не помиляюся, будували, будують і будуть будувати. Я вірю в історію і в майбутнє цього славетного містечка. Міста, пардон, міста, звісно. Ну що ж, рухаємося далі. Тестові завдання самі себе ж не виконують. Ну що ж, мої глядачі. Так, тема тестів співпадає з темою уроку. Магія. Поїхали. Починаємо тестування. Околом точки х0 називають довільний проміжок, що містить цю точку, розташований праворуч, ліворуч. Звісно ж, містить цю точку. Якщо маєте бажання відповідати разом зі мною, ну, раніше за мене, тисніть на паузу, це відеоурок, я замовкну, а ви зможете прочитати всі варіанти, обрати свій варіант і порахувати, скільки у вас відповідей.
Точку x0 називають точкою максимуму функції y дорівнює f від x, якщо для всіх x з деякого околу точки x0 справджується нерівність, значить максимуму, ну нехай буде більше. Ось так хочу. Мінімуму нехай буде менше. Так. Якщо в точці похідна змінює знак з мінуса на плюс, то це у нас точка мінімуму з мінуса на плюс. Так, f' від x дорівнює 0, так, функція стала, якщо більше зростає, якщо менше спадає. Проміжки, на яких функція зростає чи спадає, називають проміжками монохронності, моногамності, монотонності. Монохронності – це з фізики, моногамності – це з біології, монотонності – це з математики. Необхідною умовою екстремуму є, що? Ага, рівність нулю, да, тут уважним слід бути. Дослідити функцію означає вказати її область визначення, область значень, з'ясувати її парність, проміжки зростання і спадання, на яких багато додатніх від'ємних значень. Да, це все підходить. Якщо в точці похідна змінює знак з плюса на мінус, то це точка максимуму. Точки максимуму та мінімуму називають точками експерименту, екстремуму, екстермінатору. Екстремуму, мі-мі-маму. Якщо в точці похідна не змінює знак, то вона не є точкою екстремуму. І так, 9 балів. А де я помилився? І чому? <clears throat> Треба налаштувати тест. Я хочу зробити так, щоб при одній помилці все одно давав максимальний бал. Так, Олександр Борисович доробив свою роботу. Так, мінімуму справджується нерівність. Ну, я що там? Так, мінімуму менше. Ага, я в тесті не поміняв. Зрозумів, відповідь дав правильну, а в тесті не змінив, бо копіював запитання. Але то таке. Виправлю, буде правильно. Тест буде працювати далі правильно. І так, тест, до речі, можна зберегти, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка. Бачите, яка чудова річ. Так. Ну що ж, мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, обов'язково тисніть екстремальну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал Топ Школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Приєднуйтеся. Є сайт, є Facebook, у Viber допомога з ДЗ, в Instagram фоточки, у TikTok теорія за одну хвилину. Ну, а в мене, в принципі, на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. Обов'язково рамочки і обов'язково бонусне завдання. Відеоурок я записую у понеділок, тому напишіть в коментарях великими літерами слово понеділок. І я знатиму, що ви додивились мій відеоурок до кінця. На сьогодні все. Все добре і до побачення.